Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на свої новинки, поповнення в колекції. Буду казати чесно, сьогодні у нас будуть виключно марки і марки Радянського Союзу. Якось українські марки не замовляв, вирішив там підзакрити трохи радянські марки, що мені залишилося взяти. Тому наступний лист, який я отримаю, це вже ми побачимо в наступному відео, теж буде з радянськими марками. А от коли в нас будуть українські марки, чесно, не знаю. Ну, напевно, вже наступним етапом буду щось по Україні замовляти. Одним словом, час покаже. Ну, трошки монети чи марки подивимось трохи пізніше. Давайте згадаємо, які ж там основні новини були цього тижня. Ну, як на мене, основною новиною було це нарешті проснувся ен бе у, і Національний банк України порадував нас одразу двома новими монетами. І не просто порадував їх, що анонсував, а ще й в продажі вони з'явилися. Здається, це було чи п'ятниця, чи четвер, я вже не пам'ятаю. Але можна було придбати дві нові монети із серії «Розстріляне відродження», Микола Хвильовий та Юліан Шпол. Монети були не дешеві, коштували вони там щось сто сімдесят сім і сто сімдесят шість гривень, в якому порядку не пам'ятаю. І, якщо чесно, не зовсім мені зрозуміло, чому ця різниця в одну гривню була зроблена. Ну, Нацбанку видніше, чому так. Монети були, ну, як на мене, цікаві, непогано зроблені, подивимося, що буде, як вони прийдуть вживу. Ну і продаж був доволі гарний, мені сподобалось, настільки сподобалось, що я навіть і двічі замовив. Тобто я спершу зайшов з одного свого аккаунта, зробив замовлення, оплатив, дочекався в черзі, потім вийшов, зайшов в другий свій аккаунт, теж проробив цю всю інструкцію і взяв таким, таким шляхом взяв два набори. Один в колекції, один піде там на обміни, на продажі. Ну, час покаже, що я з ними зроблю. У мене товариш, так він взагалі, здається, три рази, три набори взяв. Ну, то, як то кажуть, молодець. Ну і не встигли ми порадіти новим монетам, як вже в нас був новий анонс. І вже двадцять четвертого червня в нас виходить е, нова монета, але із, ну, відносно вже, ну, не нової серії. Це українська бавовна САУ Богдана. Так що двадцять четвертого червня е, можемо її придбати. Ну, будемо намагатися. Доволі цікава серія. Ну і, до речі, я ось піддивився тільки що, ще й двадцять сьомого червня знову буде в продажу монети «Розстріляне відродження». Там тираж сімдесят п'ять тисяч штук, тому, я думаю, вистачить багатьом. По напрямку філателії, наскільки я пам'ятаю, у нас було там два спецпогашення. Конверти з цим спецпогашенням я планую замовити, але трошки пізніше. Трошки пізніше, коли там вже кількість набереться.
Та й, можливо, це зачекаю, поки зарплата прийде. Ну, поки що ще не вирішив, що настане раніше. Е, ну, на цьому новинки можна завершити. Давайте ж тепер перейдемо, подивимось, що ж я набрав таку. Е, ну, набрав радянських марок. Е, ну, якось так почав збирати одночасно дві теми, дві-три теми. Перша основна тема — це в мене марки України, друга тема — це марки з динозаврами, ну і третя вирішив брати марки радянські, тому що якось так не у всіх продавців можна купити все, що мені подобається. Тобто буває так, вибираєш там тільки на п'ятдесят або на сто гривень цікаву тему, і потім вже думаєш, що ще ж набрати. Ну і починаю, тому так вирішив дві-три теми, тобто першорядна, другорядна, третьорядна тема. І так потихеньку буду поповнювати свою колекцію. Е, сьогодні взяв ось отакі радянські марки. Е, зараз будемо їх дивитися. Я навіть ось відкрив е, записничок свій, і я ще й скажу, за скільки я їх взяв. А ви будете писати, можете написати дорого взяв, дешево взяв, нормально взяв, а можливо переплатив. Ну, одним словом, можете написати свої думки. Так, перша марка ось такого шістдесятого року. Це в нас, е, так, читаємо. Е, Конгрес. Конгрес з автоматичного керування. Так, перший конгрес, шістдесятий рік, номінал шістдесят копійок, коштувала мені сім гривень. Далі ось у нас в шістдесятому році була така серія з двох марок. Це у нас автоматичні лінії. Номінал сорок копійок, коштувало мені двадцять гривень. Всі марки, як бачимо, чистенькі брав, без наклейок ззаді. Так, далі. сто років від дня народження Левітана. Ну, сподіваюсь, правильно наголос поставив, тому що часто мені перелітає, що наголоси неправильно ставлю. Ну, коштувала ця марочка мені п'ятнадцять гривень. Далі серія ось така із двох марок «Тиждень листів», сорок і шістдесят копійок відповідно. Ну, ця серія мені коштувала, ось, дивлюся, двадцять гривень. Далі ось така одиночна марка. п'ятнадцять років Всесвітній Федерації профсоюзів. сорок п'ятий шістдесятий рік. Цікава така марочка, коштувала сім гривень. І ось спорт. Спортивна тематика. Так, ось дивлюся. Так, згадуємо римські цифри. Сьома спортивна, сьома спартакіада проф, профсоюзів ес ер ес ер. шістдесят перший рік, сім гривень коштував. Далі ось така. Це вже у нас шістдесят другий рік, це був шістдесят перший, а це вже буде шістдесят другий рік. Серія «Перші зимня спартакіада народів ес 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 ер». чотири, шість та десять копійок. Зимні, ну, можна сказати, щось типу зимніх Олімпійських ігор видно, але на радянський, радянського періоду чи радянської країни, Радянського Союзу, отак правильніше, напевно, сказати. Ця серія коштувала мені п'ятнадцять гривень. Далі ось шість копійок шістдесят другого до шістдесят другого року. Е, молодь проти колоніалізму.
Ну, сподіваюсь, правильно переклав. три гривні. Далі переміщуємось ось так потихеньку в шістдесят другий рік. А це який у нас був? Це теж був шістдесят другий рік. Ну, скажімо так, трошки по шістдесят другому року перемістилися. І отримали ось такі дві марочки по шість копійок. Перша це у нас Дом пушних аукціонів, Дом пушних аукціонів Ленінград. І другий, е, так, Всесвітній конгрес за е, роззброєння і мир. Так, ці марки у нас коштували відповідно по чотири гривні. Далі ось така серія шістдесят другого року з двох марок. Це у нас атомна енергетика на службі миру чотири шість копійок. Ну а серія коштувала мені вісім гривень. Ось цікаво. Це вже у нас бачимо шістдесят шостий рік, другі зимні спар... друга зимня спартакіада народів С С С Р. Тобто це ось у нас була перша в шістдесят другому році, а це ось уже у нас друга. Ну так, друга, вон бачу, читаю, друга зимня. Теж серія із трьох марок. Марки, як бачимо, трикутні із такими купонами. Доволі цікаве таке рішення зробили. Ця серія коштувала мені вже вісімнадцять гривень. Так, є таке. Далі, ось така одиночна марка. двадцять п'ять років народному ополченню. Так, а як же ж у нас ополчення переводиться? Спротив, не, не народному спротиву. Одним словом, забув, як перекладається слово ополчення, напишіть в коментарях. Марочка коштувала три гривні. Так, цей планшетик ми завершуємо і переходимо до наступного планшетика. О, і ось у нас шістдесят дев'ятий рік, спортивна тематика. Це у нас міжнародні спортивні змагання. чотири і шість копійок шістдесят дев'ятого року, коштувала серія вісім гривень. Далі, ось така бачимо серія стандартів, взяв одразу. Тут різний тип бумаги, перфорація, ось бачимо, відрізняється. Коштувала ця серія мені п'ятдесят гривень. Якщо чесно, досі не, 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 не знайшов, в чому різниця між, це, як там вона, мілована бумага і проста бумага. Хоча дещо просліджується. Ну, хто більш в темі, або скиньте ссылку на якесь відео, або розпишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Ну і те, заради чого я це все набрав, це перше ось такий блок дев'яностого року. Це у нас спільний випуск Ес Ер Ес Ер Австралія, вивчення Антарктиди, дев'яностий рік. Там була у нас серія з двох марок і окремо блок випустив. Так от оцей блок коштував мені п'ятнадцять гривень. Хоча я дивився чомусь, я бачив його до цього дорожче набагато, тут п'ятнадцять гривень, халява така, вирішив взяти. Ну і, напевно, трошки пізніше візьму ще австралійський випуск. Я дивився, він теж не дуже дорогий, в принципі, його реально взяти.
І далі ось такий аркуш, нарешті-нарешті взяв. Якщо чесно, я його двічі взяв цього тижня. Перший аркуш я зробив ставку і подумав, ну, в принципі, саме дешевша пропозиція була на аукціоні, шістдесят гривень коштувала. Я такий зрадів, там ще щось набрав у цього ж продавця. А потім через день дивлюся, в продажу з'являється цей аркуш за двадцять гривень. Я його роздивився, на ньому нема ні пошкоджень, клей цілий, нема ніяких п'ятин. Ну, чистий аркуш. Ну, вирішив брати за двадцять гривень, в принципі, задоволений. В мене був він, але без оцієї печатки, здається, без оцієї печатки нижньої. Ну, взяв за двадцять гривень, тому в мене буде тепер два таких аркуша. Один за двадцять гривень, другий за шістдесят гривень. Той, що за шістдесят гривень, він теж має прийти. Ну, можливо, він навіть прийде цього тижня, а можливо... Та ні, все-таки на цього тижня ми його побачимо. І цього тижня ми, напевно, багато тижня, ну це вже не цього тижня, а наступного тижня, наступне відео за поповнення буде теж багато радянських марок, а вже після треба буде набрати трохи українських марок, а то щось я скучив за ними, давно їх не брав. Ну що ж, на цьому буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!